Протягом дня бойовики завдавали основні удари на Дебальцівському напрямку, повідомляє штаб АТО. З реактивних систем залпового вогню «Град» 12 разів обстріляли Дебальцеве, 6 разів Троїцьке та ще низку населених пунктів. З артилерії та мінометів бойовики 4 рази вели вогонь по Дебальцевому. Намагалися штурмувати позиції з допомогою танків та піхоти поблизу Рідкодуба, Центрального і двічі Чорнухіного, але щоразу отримували жорстку відсіч і змушені були відступати, забираючи з собою вбитих та поранених.
На Луганському напрямку з мінометів бандити 7 разів обстріляли Кримське, 5 разів Тошківське, також Кряківку, Станицю Луганську, Нижнє, Новотошківське. З БМ-21 «Град» і танків злочинці вели вогонь по населеним пунктам Станиці Луганська та Кримське. На Донецькому напрямку терористи з мінометів та артилерії стріляли по Сєвєрному, Піскам, Авдіївці, Тоненькому, Опитному, Водяному, двічі Гранітному та тричі Богданівці. З «Градів» по Ольгинці, Кураховому та Новоласпі. Неподалік Маріуполя міномети бандитів обстріляли Новоселівку, Чермалик, Приморське, а з «Градів» – Талаківку.